Давайте перед, перед тим, як я скажу назву проповіді, я б хочу прочитати уривок із книги пророка Ісаї, сорок перший розділ і десятий вірш. Господь говорить до свого народу такі слова. «Не бійся, з тобою, бо я, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі допоможу. Правицею правди своєї тебе я підтримаю». Друзі, я хотів би звернути нашу увагу, ось бачите, виділено два слова «не озирайся». Бог говорить для свого народу, для нас, для кожного з нас, через це Боже Слово, щоб ми не боялися. Але також тут він говорить «не озирайся». І от давайте сьогодні пороздумаємо на цю тему. Взагалі, чому людина озирається назад? Ну, от ми йдемо, ну, я так перше, що приходить в голову, це йдемо ми по темному перевулку, да, і там якийсь страх, хтось раптом десь щось шуршить, хтось іде за нами, ми озираємося, бо страшно, да? Ну, трішки страшновато. Хтось женеться, якщо хтось йде, якщо, ну, ще борони Господь, собака десь, да, біжить. Е, один чоловік казав, що хлопець погано бігав, але пес сусідського двору відкрив в нього потенціал бігати гарно. Він озирався гарно і біг добре дуже. Ось таке буває. Але ми озираємося не тільки тому, що колись хтось женеться. Ви знаєте, іноді буває, нас щось тримає. Ну, іде людина, хтось подобався, озирається. Якщо би я зараз проповідував до неодружених, я б сказав би, озирайся. Озирайся, якщо хтось подобався. І повертайся, йди, доганяй, знайомся. Це, це варто того, щоб створити сім'ю. Але, друзі, Бог говорить до нас, не озирайся, і що він має на увазі? І я хотів би назвати цю проповідь «Назад в майбутнє» або «Не озирайся». Назва «Назад в майбутнє» не пов'язана з тим фільмом, який деякі з нас бачили. Чому я назвав «Назад в майбутнє»? Тому що, знаєте, коли людина іде вперед, ми ж йдемо вперед і ми рухаємося в майбутнє, правда? Але ми озираємося назад. І якщо серце до чогось там ззаду приліплено, то ми якби себе обманюємо. Ми бажаємо рухатися в майбутнє, але дивимося назад, і отак воно виходить. Назад в майбутнє. Ідеш вперед, але дивишся назад, і воно, ну, як казав один чоловік, не той во, да? Не, не те, не то. Не то виходить. І чому? Давайте з вами сьогодні пороздумаємо, чому воно не то. Озиратися назад. Чому Господь не бажає?
Про різні оглядання людей поговоримо. І отже, перше оглядання, коли людина каже, оглядається назад і каже, ех, колись було краще, зараз не то. А от раніше, от життя було в мене, от раніше було. І вона дивиться туди, назад, а зараз страждає. І знаєте, подібна історія була у єврейського народу. Тут е, є ось записано, якщо ви, у вас є Біблія, можете відкрити. Числа одинадцятий розділ, п'ятий, шостий вірш. Коли Бог вивів ізраїльський народ, євреїв, із рабства, вони почали озиратися. І ось тут написано, що вони говорили. Вони казали, п'ятий вірш написано, ми згадуємо рибу, що їли в Єгипті даремно, огірки й дині, і пір, і цибулю, і часник. А тепер душа наша бідолажна, це я додаю сучасний приклад, в'яне, немов нічого немає, тільки манна перед нашими очима. Такі вони, так вони страждали, вони згадували, як там було добре. Але, друзі, чи насправді їм було погано, коли вони зараз йшли? Вони згадували те, що вони там мали краще. А що на самому ділі було в житті євреїв, коли вони були там? Є, книга «Вихід», перший розділ, я читаю з одинадцятого віршика. Написано е, про фараона. Він настановив їм, тобто євреям, наглядачів над роботами, щоб гнобили їх працею. І вони збудували фараонові укріплені міста Пітом, Рамес та Он, місто сонця. Та чим більше їх гнобили, тим численнішими і сильнішими вони ставали. А єгиптяни відчували огиду до ізраїльських синів. Тож єгиптяни безжалісно чинили насильство над синами Ізраїля. Ось, що описує Боже Слово, що було в них. І чого ж так виходить, що вони в той час, коли вони вийшли, вони почали згадувати те, що було краще. Ви знаєте, друзі, брати і сестри, на самому ділі у людей буває таке, в житті людей сьогодні таке теж трапляється. Людина рухається вперед, дивиться назад і каже, колись було краще. Але задайте собі запитання, якщо у вас раптом так трапляється, чи насправді тоді було краще? Багато людей, котрі жили під час радянської влади, Радянського Союзу. Я пам'ятаю це теж в цей час, я був підлітком. Багато з нас тут, тут в залі в цьому є, теж пам'ятається той час. І деякі люди сьогодні озираються назад і кажуть, от тоді було, от добре було. Але на самому ділі, чи тоді було краще?
Можливо, нам було там краще. Можливо, ми щось краще їли, можливо, ми краще себе, або хтось краще себе почував, але краще не було. Ви знаєте, Бог змінював систему життя євреїв, а вони звертали увагу тільки на їжу. Ось чому суть цієї історії. І зараз ми живемо, коли Бог нас вивів із рабства, коли ми живемо новим життям з Богом. Друзі, я хочу закликати кожного з нас і себе, не оглядаємося назад і не жалкуємо за старим життям, якщо навіть і ми десь себе краще почували. Ми живемо в свободі в інших цінностях. Якщо хтось щось краще їв, це не означає, що було краще. Якщо хтось був молодший і тобі було тоді краще, ти досягав цілей, сім'я зародилася, полюбив, покохав когось, було, ти відчуття мав краще, але система не була кращою. Життя не було насправді кращим. Ось в чому ця суть, друзі. І важливо це розрізняти. Важливо це розрізняти. Якщо стає важче, це важлива, важлива істина, друзі, брати і сестри. Якщо стає важче, це не означає, що було краще. Коли людина досягає цілі, йде вперед, прямує кудись, їй стає важче. Але краще те, що зараз, тому що ти рухаєшся в правильному напрямку, стоїш на правильній дорозі і йдеш туди, куди потрібно. Амінь. І це важливо запам'ятати. Нехай це мотивує нас, друзі, брати і сестри, не боятися труднощів і йти вперед. Якщо навіть зараз важче, усвідомлюй, це краще, тому що ти йдеш вперед і досягаєш. Іноді зі сторони здається, знаєте, от коли говорять, коли хтось пливе проти течії, що він не вміє плавати. Але він рухається, він не здається і він пливе вперед. І важливо це усвідомлювати. Можливо, ти сьогодні пливеш проти течії, тобі важко, і лукавий звертає увагу, подивись, там було легше, щось краще. Не факт. Не факт. Якщо ми дивимося на Господа, йдемо за Ним, виконуємо Його волю, краще зараз. Амінь. Це важливо. Не втрачай ціль і віру. Маючи ціль, ти дивишся вперед. Маючи віру, ти перемагаєш, ти досягаєш цілей нових, ідеш вперед. Оглядання назад як прикріплення до минулих земних цінностей. Євангеліє від Луки, сімнадцятий розділ, тридцять другий тридцять третій вірш, написано: «Згадуйте дружину Лота».
Хто лише прагнутиме душу свою зберегти, той погубить її, а хто погубить її, той оживить її. Ісус Христос це підкреслював. Дивіться, тут я от виділив слово червоним. Хто лише прагнутиме душу свою зберегти. Помітьте, Бог ніде не говорить, ти повинен жити якимсь скібником, якимсь таким себе бічувати, не їсти, ходити, ходити в рванні, і тоді ти духовна людина. Є такі течії, рухи, да, якісь десь там біля лісу живуть, ось, і вважають, що це духовність, жити дуже бідно і, і, і погано. Але Бог це не говорить. Але Він підкреслює, якщо ти лише прагнеш того, щоб все для, для душі своєї набути, забезпечити тільки своє ось тут життя, або, я трішки перефразую, дивишся туди назад, адже тут згадується, він каже, згадайте дружину Лота, котра оглядалася назад. Да, ми знаємо цю історію. Ми в кінці ще повернемося трішки глибше е, в цю картину, коли дружина Лота озирнулася. Її серце настільки було приліплене до минулого, тільки, тільки до матеріального, що вона не бачила, куди її Господь виводить. І от Бог це підкреслює, Господь говорить про це нам. Ви знаєте, друзі, коли людина рухається духовними цінностями, вона жертвує, вона готова жертвувати матеріальними заради духовного, заради кращого. І це або-або ти обираєш. Або ти жертвуєш матеріальним заради духовного, або ти жертвуєш духовним заради матеріального. Ви сьогодні могли би залишитися вдома, чай зробити, каву, сісти за столом десь, включити онлайн і не прийти сюди. Але ви прийшли, тому що є щось цінніше, ніж просто, щоб було зручно плоті. Ви вийшли, там дощ, сиро, хтось добирався, можливо, ну, не знаю, якийсь час. Це був певний дискомфорт. Але ви пожертвували цим заради чогось кращого. І це суть нашого життя, друзі. І це дуже важливо розуміти. Тому не оглядаємося назад на минуле життя, на наше старе життя, там, де ми були в рабстві. Там немає нічого, за чим треба оглядатись. Наступне, що я хотів би сказати, і ще одне жалкування, яке люди іноді собі говорять. Раніше я би показав тобі, якщо б от раніше ти мене зустрів, ох, та було б тобі. Знаєте, вони не можуть вирішити якусь ситуацію, вони згадують про свій старий характер, жалкування за своїм старим характером. Коли я був невіруючий, я поставив би тебе на місце.
Коли я займався дзюдо, я б тобі показав там прийом один. У нас, коли я працював в одній організації, був охоронець, він мав певний, ну, рівень якогось там, я не пам'ятаю, чи кунг-фу. Він, коли приходили працівники, він на них тренувався зранку на роботу. Ну, він жартував, але, знаєте, так, показував, що він може. Знаєте, це важливо розуміти і пам'ятати, що минулий наш старий характер – це стара людина. До, до чого Бог не бажає, щоб ми ніколи повертали, ніколи не поверталися. Післання до Колосян, третій розділ з восьмого вірша, апостол Павло говорить: «Тепер же відкиньте і ви все оте, гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди один на одного. Якщо скинули з себе стару людину з її вчинками та зодягнулися в нову, що відновлюється для пізнання за образом Творця». Скинути з себе стару людину. Бог називає наш старий характер старою людиною. І Він бажає, щоб ми це залишили і зодягнулися в нову людину. Ось чому важливо не оглядатися на наш старий характер. А ви знаєте, іноді здається, лукавий так нам малює характер цього світу, як треба діяти, що нам здається, що це працює. Іноді є бажання повернутися до якихось старих методів, але вони руйнують. Лукавий взагалі робить таку рекламу нам, все малює, все гріховне приваблює, і здається, що воно краще. Зараз піди, зроби, поступи так і буде краще. Я розповідав на першому зібранні притчу про те, як лукавий одного віруючого говорив, що ад – це не так погано. Він йому намалював картину, що там весело так, пісні співають, вечорниці постійно, так добре. І він погодився жити, як він хоче, щоб потрапити в ад. І коли він вже потрапив в ад, і там побачив, які там страждання, крики, муки людей, він йому сказав: слухай, це що таке? Ти ж мені казав зовсім інше. Він каже: шановний, ти не путай рекламу і реальність. Друзі, ну правда, це реальне життя. І лукавий малює нам щось таке привабливе в цьому світі. І думає, що якщо ми будемо діяти старими методами, вони спрацюють. Но методи старого характеру, старої людини, вони руйнують, друзі. Стара людина, стародавня, яка смердить, вона вмерла вже. І якщо ми зодягаємо цей старий одяг, воно смердить навколо нас, і люди це відчувають духовно. Важливо, важливо це розуміти, це пам'ятати.
Ну, є взагалі інший проблемний кейс. Є люди, котрі не згадують минулий характер, за ним не жалкують, вони просто в ньому живуть. Покаялися і кажуть, я такий, що я можу зробити? Приймайте мене. Цей плащик носять за собою. Ви знаєте, ще такий, от я пригадую приклад, коли Ісус захотів зцілити Вартимея, пам'ятаєте, коли він йшов мимо, проходив дорогою, Вартимей його покликав. І коли Ісус почув зойк Вартимея і сказав, нехай йде до мене, що Вартимей зробив? Він скинув старий плащ. Він скинув плащ і пішов до Христа. Плащ, який е, ототожнював його старим життям, говорив про те, що він сліпий. Ось, друзі, оця, оцей старий одяг, який нам треба скинути. Ось, друзі, цей старий характер, до якого іноді хочеться повернутися, який нічого нам доброго не дасть і нічого ніколи не збудує. Тому важливо це пам'ятати. Наступне, що я хотів би сказати, і ще одне жалкування, третє, за яким люди часто озираються назад, це якби я був в минулому положенні, це жалкування за втраченим. Щось було, і воно нема тепер. І паралельно я прочитаю уривок книга «Буття», дев'ятнадцятий розділ, це якраз та історія, де ангели виводили Лота і його сім'ю. І ось написано, і сталося, коли вивели їх звідти, то сказали, рятуй свою душу. Не оглядайся назад і не зупиняйся ніде на околиці. Рятуйся на горі, щоб раптом ти не був захоплений. А його дружина озирнулася назад і стала соляним стовпом. Ви знаєте, взагалі, я думаю, що і Лоту було нелегко збиратися і виходити швидко. Там написано, ангели його постійно торопили. І вони вже, як він повільно збирався, взяли за руку, там написано, їх почали вести. Я думаю, і Лоту було важко залишати те, в чому вони були. Вони не жили, я думаю, на зйомній квартирі. Це був, було їхнє житло, вони щось нажили, набули, якісь були плани. І ця дружина Лота так приліпилася, що вона не могла це залишити. Вона йшла вперед, але це тормозило їх шлях, і вона постійно дивилася назад на той будинок, на те життя, можливо, на тих друзів, знайомих. І вона не могла це відпустити. І Господь це засудив. Ось така прообразна прив'язка до старого і втраченого у нас теж може бути, друзі. Е, за чим людина може жалкувати і постійно озиратися втраченим, що в неї було? Втрачені, невикористані можливості.
А якби мене зараз повернути, я б там би по-іншому. І крутиш, крутиш це, і себе бічуєш, і розстраює воно тебе, і ти не можеш це відпустити. Відпусти. Цього вже немає. Ти вже в майбутньому, ти рухаєшся далі. Не муч себе. Втрачені матеріальні цінності. От була машина, от було щось там. Господь проведе тебе, Господь дасть, Господь не залишить. Не жалкуй, не побивайся. Втрачені стосунки. Якби там ось ми... Якщо ти можеш зараз змінити ці стосунки, зміни, виправ. Якщо не можеш, зроби висновки і рухайся далі. Збережи те, що маєш зараз. Не озирайся назад, іди вперед. Це важливо, друзі, щоб ми не, не, закріп... не кидали якір туди назад, щоб це нас не тримало, тому Господь говорить, іди вперед, дивись вперед. Євангеліє від Луки, дев'ятий розділ, з шістдесят першого віршика та далі я читаю. Написано, а інший сказав, я піду за тобою, Господи, але спочатку дозволь мені попрощатись з домашніми. Ісус же відповів йому, жодний з тих, хто поклав свою руку на плуг і озирається назад, не годиться для Божого царства. Сучасний переклад. Мені він подобається. Не годиться. Озираєшся, йдеш постійно, серце приліплено, не годиться для Божого царства. Не підходить так, недобре. Ісус знав серце цієї людини. І знаєте, він так цікаво хотів, Ісус, я так хочу, я так хочу за тобою йти, ну дозволь вернутись. Але Ісус попередив всі події. Я не знаю, що би там було. Можливо, він би місяць повертався, готувався. Можливо, він би взагалі не повернувся, просто він сказав якось, ну, щоб воно було красиво перед всіма. Я зараз піду вернусь. І, і в цей час він виглядав би досить непогано. Але Ісус знав його серце. Воно приліплене там, до того, де він знаходиться, і він не міг рухатися за ним. Тому, брати і сестри, це мені і, і вам, всім нам запитання, чи є щось, що тебе тримає в минулому? Чи є щось, що тобі дозволяє, верніше, заважає рухатися вперед? Подумай над цим, що тебе тримає, що, можливо, томить твоє серце. Не варто, можливо, за цим жалкувати, не варто побиватись, не варто згадувати це. Якщо воно тебе зупиняє, дивися вперед і йди за Господом. Він тебе благословить. Якщо нас або вас не залишає минуле, значить воно для вас ще теперішнє. І це може тримати, друзі.
Іноді минуле не дає нам робити крок вперед. І, можливо, це варто залишити. Подумаємо над цим. І ще одне місце із Божого Слова до Филип'ян, третій розділ і тринадцятий вірш. Написані такі слова. Брати і сестри, я не вважаю, що вже досягнув мети. Та є одна річ, якою я завжди дотримуюся. Я не думаю про те, що лишилося у минулому, а роблю все можливе, щоб досягти того, що попереду мене у майбутньому. І я хочу побажати, брати і сестри, собі і кожному із нас сміливо йти вперед за Богом і не озиратися назад. Ще висновок. За чим не варто жалкувати? За минулим життям, за старим життям, за старим рабським життям, коли ми не знали Бога. Там немає нічого, друзі. Там немає, що, що нас може тримати. Там не краще. Якщо ми там бутерброди їли краще, це не означає, що було краще. За минулим характером, за старою людиною. Нам Бог дає нову людину, нові принципи, нові методи, які працюють. Стара людина не працює. І третє, не жалкувати за втраченим. Те, що ми втратили, його вже немає. Нехай воно нас не тримає. Рухаємося вперед, як говорив апостол Павло. Амінь.